Я по життю гуморист, так що нормально це все сприймайте, але лишнього не скажу, але шану і повагу, щоб веселіше було спілкуватися, щоб я вам також подарував свято, щоб це запам'яталося.
В Олександра Канівця не сходить посмішка з обличчя. Він філателіст і вже двісті десяту добу у дорозі. Скільки кілометрів подолав, важко порахувати, а усе заради того, аби представити українцям свою унікальну виставку під назвою «Незламний, нескорений козацький дух українського народу».
Виставка, куди входить дві експозиції. «Останнім шляхом Кобзаря», додатком до якої є посмертна маска Тараса Шевченка, і друга експозиція «Україна – єдина країна», до якої додатком є прапор Збройних сил України, державний прапор України, який ще в березні знаходився в зоні бойових дій на Київщині.
Філателіст розповідає, унікальність експозиції про Тараса Шевченка полягає у тому, що вперше за сто п'ятдесят років, згідно із заповітом поета, задокументовано шлях його перепоховання із Санкт-Петербургу до Канева на Тарасову гору. Окрім цього, філателіст на своїх конвертах, так би мовити, документує свої подорожі і згодом дарує свої унікальні конверти у місцеві музеї.
Паралельно з тим він реалізовує такий цікавий, неординарний проект патріотичний, мандруючи містами України. Він виготовляє конверти із пам'ятками того міста, де він знаходиться. Унікальність цього проекту в тому, що він реалізовується ось зараз і негайно, скажімо так, що кожного дня він виготовляє новий конверт. Сам конверт являє свого роду такий літопис, оскільки, допустимо, перебуваючи в Житомирі, там було кілька разів була повітряна тривога, це в нього відображено там відповідним штемпелем на, на конверті, що повітряна тривога.
То, що виготовляється зараз, це космічний рівень образотворчого мистецтва, бо такого ніколи не було. І не буде, бо тому що це війна, і стільки в дорозі. І за ними будуть за цими конвертами бігати, як за яйцями Фаберже.
І презентує, що закарбував на конверті після того, як побував у Житомирі.
Показує велич цього пам'ятника. Підпис голови, гербова печатка, протокол здав, прийняв, все є. Вже більш тут нічого не придумаєш. Тим паче міський виконком, бренд Житомира, герб Житомира, слава Україні, героям слава, контрольний примірник. двісті шоста доба в дорозі, коли оце було виготовлено, це космічний рівень образотворчого мистецтва. Бо причина цьому війна, яка оце я вам дарую для фонду музею.
Ми вам надзвичайно вдячні.
Да.
За кілька останніх днів філателіст встиг побувати та презентувати виставку у Звягелі, Олевську, Малині, Коростені і зазначає, не може оминути Бердичів та Любар. Всеукраїнську естафету Житомирщині передала Хмельниччина, а от далі виставка поїде на Вінниччину. Усі тисячі кілометрів Олександр долає самотужки, то автобусами, то, як каже, добрі люди підвозять. І зупинятися на цьому не збирається.
Під час війни як єдине ціле показати незборимість Нескореність, незламність українського народу. Звідки ця титанічна велич? Чому ми перед москалями не встали на, на коліна? Ось оце я й відображаю. Це безпрецедентні заходи. Не знаю, скільки сил в мене є, але вже відкрилося шосте чи сьоме дихання, але тримаюсь і мушу тримати козацький стрій.
Подивитися унікальні експонати житомиряни можуть у Житомирському обласному краєзнавчому музеї. Виставка триватиме орієнтовно ще один день, після чого знову рушить у дорогу. Вікторія Гнатюк, Юлія Зіткевич, телеканал Ск один.